Застрягає. І тут вихід один в один. Можна забивати. І подивіться, перший гол футбольного клубу «Хуст» у першій лізі. З чим, власне, і вітаємо команду. І рахунок у нашому матчі відкритий. один нуль на користь еф ка «Хуст». В турнірній таблиці в першій лізі, так і в нижній частині турнірної таблиці йде несамовита. І тут непоганий був удар. Подає, хороша подача, і тут можна було все ж таки переправляти, але нам знову виконують стандарти Іван Станкович, навішує. Тут боротьба. Можемо розуміти, що може бути загроза біля хустських воріт. І подивіться, зараз непогано діє голкіпер команди. Зараз відбиваються. Ще одна спроба. Пробиває, подивіться, який сейв зараз здійснює Ігор Левченко. Навіс. Тут метушня у штрафному майданчику, але Ігор Левченко забирає м'яч до своїх володінь і може розпочинати цього літа, вийшовши з другої ліги. І тут зараз непогано пресингують, подивіться. Гілля. Тут здорово, Назар Приходько можна забивати і віддає пас. І забивають! Просто щось неймовірне. Гравці футбольного клубу «Хуст» два нуль на користь закарпатської команди. Тут хороший навіс і на дальній стійці можна прострілювати або пробивати. І відбиваються хустяни. З лівого флангу зараз навіс може бути на дальню стійку, але не вдається зачепитися за м'яч. Відбиваються хустяни. Дмитро Пріхна пробивав і м'яч йде. Дмитро Пріхна, переведення на другий, на лівий фланг і для Хмельницького Поділля навіс. Туди у центр штрафного майданчика. Подивіться, і як зараз забиває Хмельницьке Поділля.
Історична перемога для закарпатського Хуста у першій лізі. З рахунком два один вони перемагають Хмельницьке Поділля завдяки забитим м'ячам Владислава Борисенка та Володимира Шевчука. Натомість Хмельницьке Поділля у таймі другому зусиллями Валерія Болденкова, який красивим ударом переправив м'яч у дальній кут, він зміг відквитати один м'яч, але цього виявилося замало. Перемога і три залікові бали для закарпатської команди. Матч для вас коментував Олександр Курта. Почуємося, побачимося у наступних поєдинках першої ліги. До зустрічі!